Вигораєш, і в тебе тоді починається депресія. Я <laughs> думаю, я постійно знаходилась в такому просто, я все наскільки контролювала, що це просто якийсь капець. Я могла розслабитися в молитві, і то все одно це був такий підконтроль, я постійно була в переживаннях, постійно в якихось переживаннях. А ти просто можеш довірити Богу, просто помолитися, попросити і відпустити. Просто довірити Богу. І це, ви знаєте, наскільки більше працює, коли ти живеш на довірі, да, ти зробив все можливе, от, допустим, як я стараюся так, зранку я зробила все, туди рекламу закинула, туди відео, туди те, я попрацювала там десь, ну, виходить в мене 1,5 години, 2. Оце в телефоні я повинна це зробити зранку. Далі все, я відпускаю ситуацію. А раніше я, боже, може туди, може сюди, може клієнти, може це, студентів шукаю. Зараз я просто зробила все, що я запланувала, і відпустила цю ситуацію, надіючись на Бога, що знайдуться клієнти, знайдуться студенти. Я довіряю тобі, Господи, і все, і я пішла робити іншу роботу. Я відпустила, не напрягаю ефір. І я вам скажу, що результат набагато краще, коли ти отакий. Коли ти стараєшся все вхопити, ти напрягаєш вселенну, і це робота якось по-іншому. Це не дає такого результату. От. Тому це ще і відпускання цього контролю сумасшедшого. Пропила я їх 9 місяців. Ну, мені призначили на 9 місяців, лікар призначила на 9 місяців, і опять же ж вона контролювала, як я їх зменшаю дози. Як я зменшаю дози. Ще хочу сказати, у мене дуже боліла спина весь час. У мене весь час боліла спина. Під час прийому антидепресантів. Да, буває таке, що там, ну, такого, в мене було таке, що я просинаюся вночі, і в мене все, наскільки вся спина болить. А під час пиття антидепресантів цього не було. Притом, бачите, як це працює. Дуже часто в нас болить спина просто так. Дуже часто болить нога, от буває, люди тягнуть ногу. Просто так. І кажуть, надумана хвороба. Ти нічого не можеш зробити, воно болить. А чого болить? Причини ніхто не знаходить, лікарі не знаходять причини, чого болить. Починає людина пити антидепресанти, проходить.
Я не знаю, як взагалі, які противопоказання антидепресантів, тому що вони так розмито написані. Ну, я ж, опять же, не лікар, це консультуйтеся зі своїм лікарем обов'язково. Але я знаю, що дуже багато людей приймають їх. Є такі люди, які приймають все життя, є блогери, які приймають там уже по роками. От, один блогер, вона так, блогер-мільйонник. Я її запитала про антидепресанти, бо вона розказувала про те, що вона їх приймала. І вона каже: ви знаєте, це буде ваш костиль. Костиль, який допоможе вам навчитися по-іншому жити. <coughs> Просто по-іншому жити. А я думаю, ну як це? <coughs> Але ти розумієш, що про що мова з часом. З часом, коли ну, восстанавлюються якісь твої участки, допустим, та сама спина, є люди ж головні болі дуже сильні. От. Тому тут треба, давайте так, підведемо такий ітог. Ну, перше я хочу сказати, що я не знаю, як там складеться далі, да, чи як, ну, я не проти антидепресантів, того що це був період такий прийому антидепресантів, який дав мені бачення, розуміння, як можна жити по-іншому. Як можна просто, от в мене було таке, що я, да, про смисли, я трошки, бачите, запуталася і не це, про смисли, якийсь сенс там йти туди, якийсь сенс йти туди. А зараз я розумію, що ти можеш просто вийти, піти гуляти. Без призначення, без нічого. Ти можеш просто провести день так, як ти хочеш. Ти можеш просто сісти, дивитися в вікно і пити чай. Я це знала і раніше, я це робила. Оці моменти я робила це раніше, просто без призначення. Але в мені сиділо ж оце, що треба щось там, як я розказувала, да, що в ліс, даже чоловік мені каже, поїхали в ліс, а я думаю, в ліс їдуть тільки там або гриби собирати, або там якийсь шашлик жарить, або там щось, а просто погулять по лісу, як це? Ну, для мене це було незрозуміло. А потім я з часом почала розуміти, чого він це каже. Ти просто приїжджаєш у ліс і йдеш, і все. Ти йдеш, дивишся на сосни, на небо, на спів пташок, дихаєш лісом, і все. Не треба призначення. Просто, це просто так багато чого можна робити в житті, і це збагачує енергією.
От. Ну і давайте підведемо такий підсумок. Зараз в нашому сучасному світі дуже йде швидко все. Ми не встигаємо. І від цього у нас йде таке розстройство якесь, да? І на фоні цього з'являються якісь там ті самі болі в спині, або депресія, або ще щось. І якщо ти не можеш допомогти собі, допустим, да, якимись вправами, я даю дуже багато вправ на своєму курсі «Бухгалтерія без стресу», того що зараз я вже багато розумію, що допомагає і як можна там вийти з того чи іншого стану. От. І якщо, допустим, ви відчуваєте, що вам і погано, вам треба звернутися до лікаря. Ну, в мене, бачите, в мене було ще ж тиск. У мене ще ж тиск. Я до цього вам говорила, що я приймаю ліки від тиску, бо в мене мама гіпертонік, і, ну, якби це дуже спадкове ще. Тому в мене ще підключився цей тиск. І до цього тиску в мене також боліла спина, і ну, воно все в комплексі. Треба було призначити антидепресанти, щоб зменшити мій темп, щоб я могла спокійно робити те саме, жити так само, але спокійніше. Отак, навірно. Жити так само, не змінюючи там багато чого, але спокійніше. Ну, я хочу вам сказати, що я після розмови з невропатологом, я зразу написала заяву на звільнення. Там, в тій додатковій роботі, де я працювала в оцеї жінки. Вона така, дуже така, їй треба, щоб всі робили все, як вона хоче. От, є її думка, і все, більше не існує. І <clears throat> зразу оттуда звільнилася, я багато чого відсіяла, я зразу убрала на місяців 3, навірно, консультації, відновила потім їх аж осінню. От, тому що я реально не могла консультувати. Ну і хочу вам сказати, що я благодарна цим лікарям, це просто я дуже їм благодарна, благодарна цьому лору, тому що він до мене привів невропатолога, хорошу дівчинку, молода, але дуже уважна, і також була в поліклініці.
Теж дуже така уважна невропатолог, яка гарненько мені промила мозги, просто дуже класно промила <laughs> мозги. Вона каже: "Ви що, ви не розумієте, що відбувається? Ви, каже, може, тормозіть трохи". От. Тому я розказала, як вони подіяли на мене. Може, ще щось згадаю, добавлю. Ну, подіяли вони отак. Стосовно ваги, хочу сказати, що, ну, багато хто каже, що при антидепресантах набирають вагу. В мене ця вага, яка зараз, вона тримається вже, мабуть, років, ну, от коли ковід у мене був, це який там ковід 2019, а в нас в 20-му був ковід. Потім набрала я там 21, на початку 21-го, то скільки це 21, 22, 23, 24, 25, майже 5 років однакова вага. І за цей період, поки я їх пила, вага не збільшувалася, слава Богу. От, ну, тобто вона така, як була, така й була. Я зразу, звісно, я похудала там десь до, ну, наверно, кілограм 7. Потім вони, коли, бо я не їла спочатку, потім, коли вже почала їсти, воно вернулося і було на тому місці, на якому і до цього було. От, тому так. Може, в когось будуть якісь питання, ви можете задати, я потім запишу ще одне відео, або відповім голосовим, або напишу. От, але, опять же ж, нагадую, щоб ви зрозуміли, що я не лікар. Обов'язково наголошую, ніяка подружка, ніякий блогер, ніхто не може вам назначити антидепресанти. Це робить тільки лікар. Тільки лікар. Він знає, який саме вам антидепресант, бо вони ж різні. А в мене був оцей, що захоплює серотонін. Як він там, зворотнього якогось там, в общем. Не буду називати назву, щоб ви ж не прив'язувались до цього. Тобто це треба звертатися обов'язково до лікаря. От. І хочу вам сказати таке, що головне це те, як ви себе почуваєте, це ваше здоров'я. Як би там не було, як би там не складалося, ви просто повинні звернути увагу на себе, більше відпочивати, звичайно, щоб не допускати себе до такого, да, як вже до таких великих стресів. Працювати над собою, робити якісь заняття, які допоможуть, допустим, тримати себе в нормі. Але ж якщо ви відчуваєте, що ви самі не справляєтесь, то обов'язково треба звернутися до лікаря, а лікар уже з своєї сторони, він уже проаналізує, що вам краще, як вам допомогти, Щоб ви були в нормі. Знаєте, я ще хочу сказати, одна дівчинка в Інстаграмі, теж моя знайома, вона у неї вона до всяких коучів, вона там їздить до всякі оці експерти, всякі йоги, там ще якась там біда, оці коучі там личного роста, дихання маткою, ще там щось. І я просто бачу, як в людини йдуть перепади настрою. То вона плаче, ридає просто, то вона сміється, танцює. Ці перепади настрою до хорошого не призводять. І вона така рада, що коуч не дав її пити антидепресанти, не дозволив пити антидепресанти. Хто зна, до чого це приведе, дай Бог, щоб все було нормально, але це визначають тільки лікарі, ніякі коучі. Даже є, вам скажу, такі психологи, які бачать, що тобі треба невропатолог або тобі треба психіатр. Бо різні ж є моменти. Допустимо, у мене цей тиск, да, в когось там ще щось, болі в спині. Це може бути багато чого. Може зажиматися десь отут то щось і вже так діє, що просто треба таке лікування. Тому відео вийшло дуже велике, але комусь, я думаю, що воно допоможе в житті покращити свій стан, покращити своє життя, не бояться, а піти до лікаря, який тобі допоможе. Представте, ти йдеш до лікаря, ти просто кидаєш все, йдеш до лікаря, розказуєш свої проблеми, там може якесь буде обстеження, і лікар назначає тобі лікування, яке допоможе тобі покращити твоє життя. Ну не круто ж. Тому отак. От, бережіть своє здоров'я і щоб все було добре. Якщо будуть питання, задавайте.